Вітаю, мене звуть Карасьов Андрій Петрович. Я психолог, е, закінчив е, університет Каразіна, магістр психології. Е, Також маю вищу освіту по біології. Я працюю з такими запитами: нестабільний емоційний стан, тривожність та ревнощі, подолання кризових відносин, розуміння у виборі партнера, розлучення або складнощі вибору партнера, складнощі вибору е, в різних е, життєвих е, ситуаціях, особисте зростання та розвиток. Для кожного я знаходжу індивідуальний підхід та супроводжую е, в емоційному та м, емпатичному плані. Надаю е, цікаве домашнє завдання для закріплення консультаційних е, висновків. Я працюю в методах когнитивно-поведінкової, психоаналітичної та екзистенціальної терапії. Я обрав психологію, тому що е, мене дуже цікавили з дитинства стосунки е, між людьми. Е, Також, як я потім е, визначив для себе, е, то я мав декілька травматичних е, ситуацій, е, е, котрі не давали м, мені е, спокійного життя, поки я почав займатися саморозвитком та лічнісним зростанням. От. І е, таким чином я розумію е, тих людей, е, хто має такі травми, і зможу допомогти.